двадцять п'ять мільярдів гривень. Саме стільки, за розрахунками прем'єр-міністра Миколи Азарова, необхідно, щоб реалізувати нові соціальні ініціативи Віктора Януковича. Ці кошти можливо отримати за рахунок зростання економіки, без додаткової емісії гривні і без інфляції, переконує український прем'єр. У зв'язку з цим в нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми запитали у вас, наших глядачів, чи вдасться уряду України у разі підняття пенсій та зарплати стримати інфляцію? п'ять відсотків респондентів, які проголосували на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли так. вісімдесят вісім відсотків з вас вважають, що інфляції уникнути не вдасться. І сім відсотків не визначилися з відповіддю. Протягом тижня відвідувачі сторінки «Голосу Америки» на сайті Facebook ділилися з нами своїми думками з цього приводу. Ось лише декілька цитат, надісланих нашими глядачами. Інфляцію не вдасться стримати. Економіка зростає лише на словах. Щоб це зрозуміти, достатньо просто вийти із урядових кабінетів на вулицю, пише нам Володимир Король із Львівщини. Пенсії потрібно піднімати. Моя мати працювала багато років вчителькою, а отримує пенсію на рівні сто євро. Уряд повинен і пенсії піднімати, і шукати шляхи стримати інфляцію, вважає Юлія Демченко із Дніпропетровська. Щоб підняти пенсії і стримати інфляцію, треба або реальне збільшення В В П, або зовнішні займи. Ця влада не здатна ні на перше, ні на друге. Вона запрограмована на власне збагачення, каже наш глядач Володимир Гайворонський. Якщо ви погоджуєтеся з цими поглядами чи вважаєте інакше, долучайтесь до дискусії на сторінці «Часу Тайм» у Фейсбук. Нагадаю, ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. Чи зуміє уряд України у разі підняття пенсій та зарплат стримати інфляцію? З такими запитаннями наші кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Я думаю, що це чітко передвиборчий трюк влади. Це копія того, що робила Юлія Тимошенко. Короткотерміново воно якийсь вплив має, довготерміново воно тільки підвищує інфляцію і не дає людям ні заможності, ні ніякого достатку.
Ціни будуть зростуть і будуть зростати і надалі. Вони не можуть знижуватися.
Я считаю, что нужно, если не будет
Я вважаю, що треба людям гроші повертати, тільки аби не допустили подорожчання. Ось і все.
Надо деньги людям возвращать.
Треба тільки не багатим людям повертати гроші Ощадбанку. Тим, що на мерседесах їздять, у них і так грошей повно, а мені хай повернуть.
Одне діло були вклади при Юлі, тоді, коли інфляція була зовсім друга, а зараз ці тисячі гривень вже не та тисяча, яка була при ній.
Правительство, они делают максимум того.
Уряд робить максимум того, що вони можуть зробити. Дай Боже, щоб їхні обіцянки не розходилися з їхніми справами. Гроші нікому не завадять, особливо бабусям стареньким.
Людям ті гроші не помішають.
Але чи отримують ці гроші всі люди, це вже інше питання. Подорожчання і так буде в нашій державі, тільки вибори пройдуть.
Мені здається, що подорожання все-таки буде, тому що у нас завжди, як десь щось повертає, так завжди щось дорожає.
Конечно, приведет к возрастанию.
Звичайно, все це призведе до зростання цін, і взагалі я вважаю, що це передвиборча кампанія.
И вообще,
Підвищиться пенсія на сто гривень, але порахуйте, що я на сто гривень куплю.
это, я считаю, что это предвыборная кампания.
Пляшку молока, півкілограма сира, хліба і все.
Почему? Потому что, значит,
Тому в мене радості мало. Відверто кажучи, мало.
радости мало.